Голова, тулуб знайшов з руками. Снайпер номер два покінчав, покінчив життя самогубством. Були постійні дежавю. Дежавю постійно. І ми казали, що ми вже не перше життя разом. Я говорю, забери мене, бо я, бо я без тебе не зможу жити.
Иду в колонии маршем, поддерживаю, что Путин хуйло.
И все одесситы так считают. двадцять третього він поїхав до хлопців на збори в Бахмут. І ми з дівчатами вирішили зробити їм сюрприз. Приїхали двадцять четвертого до, до них зранку. Вони вийшли і всі почали прощатися. Не з усіма, з ним. Я не знаю чому. Я не знаю, я, я навіть не змогла його поцілувати наостанок. Ми просто обійнялися як друзі. І це я по сьогоднішній день не розумію чому. І ось вони виїжджають в Бахмут двадцять четвертого, двадцять третього року. Рівно рік. І він записує відео, в якому каже, що Бахмут – це Україна, що ми, вони їдуть туди, вони одесити, але незалежно від того, коли вони, куди вони їдуть, це Україна.
Едем по дороге мыслей захищати наш український Бахмут з побратимом Лис. Почему дорога мыслей? Потому что проехали уже пятьсот километров. И думаешь о всем, о чем угодно. Вспоминаешь просто все, потому что не знаешь, вернешься оттуда живым.
Він був солдат, старший солдат. Він не хотів йти далі. Він казав, що чим більше погонів у людини, тим більше він поховав. І він не хотів. Хоча він служив у Кримській радіотехнічній бригаді. Він дуже тренувався. Ту свою зброю він так її кохав, він називав її «Ласточка». А я казала, а як тут тоді? У нього що машина, що зброя «Ласточка». Ну, а я була кнопочка. І ось коли вони перейшли, подзвонив мені і сказав, що вони з хлопцями почали плакати, обійматися, бо там був теж мій брат, друг наш теж був сім'ї. І вони говорять, я ніколи не думав, що ми можемо так плакати і так обійматися і раді бачити один одного. Бо завжди були якісь суперечки, завжди, ну, це ж чоловіки міряються завжди.
І на вечір він мені записує відео, де він м- таке лице в нього налите. І я питаю, що там сталося. А він каже, ми сьогодні виходили, ходили вночі по полям, шукали наших хлопців. І ми збирали їх по частинах. Я пам'ятаю, він заплакав. Каже, йду, нога, голова, тулуб знайшов з, з руками. Я говорю, трьох пальців не вистачало. Я говорю, я казав, я з, з, з тим ліхтарем ходжу і шукаю три пальці ті. І я ж знала цю людину. В Бахмуті було все. І фосфор, і крили їх, і вони попали в оточення. Я сильна людина. Я, я знайшла все, щоб їх дістати. Також нам його поміг, допоміг друг, а в нього є телеграм-канал свій. І от фарш покійний, він дав зелений коридор. І хлопці змогли вийти, бо зв'язку з командуванням не було. І вони вийшли. І там пекло було дійсно. В Бахмуті води у хлопців моїх не було. Ми відправля... Ми постійно відправляли їм щось. Я навіть хотіла приїхати в Бахмут. Я була готова на все, аби бути там з ним. В останній вихід за день він пішов до медичної служби. Йому стало погано. Температура була під сорок. І це зафіксовано. дев'ятнадцятого числа він мені каже, щось так погано, постійно хочу спати. Йому виписали антибіотики, а він снайпер. Ротний починає казати, вихід, ну, треба виходити. Він мені пише, що я відмовився, бо погано. Але крім нього повідомлялося ще купа хлопців. Дмитро був такий, що ну, раз нема кому, то я йду. Він мені пише, все помінялося. Питаю його, що помінялося? Вихід. І в той момент, коли він написав, що, що все помінялося, не знаю, в мене світ зупинився. Я відчувала, що щось не так. І він написав на цьому фото останній смс його. Кнопочка, я тебе так сильно кохаю. <laughs> Не писай, малая папа Лев. <laughs> І люблю тебя очень-очень сильно, люблю тебя. І все.
Коли вони вже були на позиції, він обрав собі місце. Мабуть, із-за свого стану сталося так, що його викрили. Хлопці були внизу. Коли він піднявся наверх, він зробив постріл. Знизу, на першому поверсі, завжди є снайпер номер два. Тобто є снайпер один і снайпер номер два, який контролює влучив, не влучив. І йому передають плюс. Він зробив ще один постріл. Плюс. Ще один постріл. Плюс. І так от, як хлопці казали, до десяти раз. І хлопці почали передавати «зупинись». Він знав це, що снайпер стріляє один раз і покидає позицію. Він не зупинився. Хлопці кажуть, що він був дуже такий в'ялий, сонний, йому було погано, але він тримався. І я думаю, що, скоріш за все, цей, цей його стан не дав йому зосередитися і зробити, виконати роботу, щоб залишитися живим. І його викрили і накрили. Потім снайпер номер два покінчав, покінчив життя самогубством через тиждень і сказав, що він йде до нього. Шаман. Вони були друзями, вони постійно, мій чоловік дуже полюбляв каву, для нього кава, я досі, коли їздимо до нього на кладовище, я привожу йому подвійний еспресо. І вони там дуже стоваришувалися, і коли Дмитро загинув, Шаман дуже тяжко це переносив, тому що, каже, я, я, він воював з чотирнадцятого року теж по всім гарячим точкам. Він був дуже великий хлопець такий. І каже, я, я повинен був з ним бути поряд. двадцятого лютого двадцять третього року він загинув, а двадцять першого лютого мого сина день народження. двадцятого, звісно, мені ніхто нічого не сказав. Бо, ну, там була моя сім'я, і їм тяжко це мені сказати. Коли було підтверджено, один із наших хлопців поїхав і дійсно побачив, що це він, їм було тяжко мені це передати, бо вони знали, як ми сильно кохали один одного. Ми постійно притулялися, трималися за руки, були постійні дежавю. І ми казали, що ми вже не перше життя разом. Навіть поклялися, що наступні проведемо разом. І ось двадцять перше березня я встаю, кажу сину, що зараз поріжемо тортик, будемо куштувати. Іду до холодильника, беру той торт. І о десятій ранку дзвінок. Я бачу, що то брат. Думаю, поставлю торт на кухню, піду в кімнату.
Поставила той торт, йду з тим телефоном, сідаю на диван, нібито розуміючи, що щось не так. Опираюся, помню, об стіну. Брат мене питає, що ви робите? Я кажу, ну нічого, зараз будемо святкувати. Він каже, а що мама робить? Тут я чую дзвінок у ворота. Думаю, хтось прийшов, нікого не чекали. А він чекав, бо їхали побратими. Вони знали, що я не перенесу це. І тут він е, починає сильно плакати. І кричати на те, що я не можу тобі це сказати. А в мене перші думки, ну, поранений. Я кажу, Коля, ми його врятуємо. Я, ну, я розумію. Він каже, ні, не врятуємо. Я кажу, Коля, ну, може, можливо, це помилка, можливо, ну, не може так бути, тільки не він, ну, він не міг. А він, а він кричить, я не можу тобі цього слова сказати, я не можу тобі сказати. І от я виходжу на, до мами у кімнату і бачу, хлопці стоять. І в той момент я падаю. І мій світ змінився на до і після. Це ж у нас неспільні діти. Дзвоню першому чоловіку, кажу, приїжджай, забирай сина, бо говорю, зараз буде аут. Оце був жах. Я сиділа, я просто отак от сиділа. Сиділа весь день і поривами то плакала, то не плакала. Я пам'ятаю перші два дні, я просто була два дні мертва. Я лежала на кроваті ось так от і просила Бога відпустити мене до нього, або щоб він мене забрав. І на другий день після його смерті я лежу в такому стані між небом та землею. Знаєте, якщо б в Бахмуті у нас був би, був би вибір, поставили мене і його і сказали, кого вбивати, я б сказала мене. Бо я, я б ніколи не, не дозволила, я так його кохала. І ось я лежу, і на мене подув дуже сильний вітер. Я не зрозуміла, підіймаюся, двері зачинені. А він мене завжди будив, він знав, що я дуже не полюбляю, коли мене будять, тормошать або кричать. Треба було дуже ніжно це робити. Та й по сьогодні. Бо я стаю зла і цілий день зла. І він на мене завжди дув. От, так от. І ось подув вітер дуже сильний, я не зрозуміла. А потім я розумію, що то він. Починаю плакати сильно. Я кажу, це ти? Ще раз дує вітер. Я просто була в шоці. Я не знала то лі радіти, то лі злякатися і що робити. Ну, і я почала з ним спілкуватися. Я кажу, на кого ти мене тут покинув? Я тут нікому не потрібна без тебе.
Я говорю, забери мене, бо я, бо я без тебе не зможу жити. Мені життя нема на цій землі. Ми ж домовлялися з тобою. І потім вітер подув ще раз. Я заснула. На слідуючий день мама каже, хтось повз мене проходив. Вітер від дверей і до твоєї кімнати. А колись ми домовлялися з ним, що як то, якщо хтось помре перший, то дай знати, чи там є життя. Я кажу мамі, це був він. Він сказав, що там є життя, і він чекає на мене. І от коли він загинув, у мене почалися сварки з його родичами. Мати, на жаль, прийняла російське громадянство. З чотирнадцятого року вона виїхала в Маріуполь. Там зараз живе з людиною, яка годує російську армію, він військовий. Його сім'я завжди казала, що то не наша війна, що Росія повинна прийти, що віддайте ті території, та і все, все буде добре. А, а Діма завжди казав, що вони підуть далі. Ви що? Ну, він матюкався дуже сильно. <laughs> Ви що, <laughs> не розумієте? Він отримав нагороди. Він багато зробив для міста. Він багато зробив зараз для України. Це найважливіше, він віддав своє життя за, за цю країну. Він активний був учасник усіх маршів єдності, він постійно боровся за ту Україну, він пішов проти сім'ї. Він допомагав дітям, які постраждали від російської агресії, людям, він допомагав хлопцям за то, він сам пішов воювати, і він багато чого зробив, і він їздив на вишколи двадцятий двадцять перший рік, за що отримав нагороду за зразкову службу. І я подала петицію на присвоєння йому звання Героя України посмертно. Тому що я вважаю, що він гідний цього. Ми зібрали за два місяці, то люди підписали нам все. Вже пройшов рік, і ніякої відповіді. Я чекаю, для мене кожен день це тяжко. Я написала в бригаду, що бригада самостійно подала це до Києва, до президента. І бригада підтримала, за що я дуже вдячна командуванню бригади, сто двадцять друга бригада, щоб мого чоловіка нагородили найвисокою відзнакою, золотою зіркою Героя України.
На честь мого чоловіка названі дві вулиці в Одесі і в Одеській області. Це вулиця колишня Бабеля, яка всім спокою не дає нашому меру, росіянам і всім іншим. Але ось є герої одеських вулиць, довідник, де пояснюється, чому Бабеля прибрали. Тому що він на той момент з Ес Ес Ер працював проти України. Там все вказано, чому. І в Фонтанці там виріс мій чоловік, і Фонтанці також перейменували вулицю на його честь. з чотирнадцятого року вже активно допомагав людям, які постраждали від російської агресії, допомагав дитячим будинкам. Вони заснували з побратимами організацію, допомагали хлопцям з АТО, всім, хто постраждав, бійцям, возили допомогу. Ну, він був дуже чуйною людиною. Він побудував пам'ятник в Одесі бійцям АТО та О О С, які не зрадили присязі. Він був чуйним завжди до всіх, всім допомагав, окрім себе. <laughs> Ми завжди були на другому місці, бо він постійно був з хлопцями, вони постійно щось робили. І програма «Велике будівництво» від президента. Він будував палац юнацької, юнацької творчості «Біла акація» для дітей, також пандуси, басейн великий на три тисячі квадратних метрів для олімпіадців.
Дима был тот человек, с которым хотелось идти одной дорогой в любые моменты. Человек безотказный, в любое время суток. Надо, надо, все. Едем на рыбалку, значит, мы едем на рыбалку. Едем помогать детям, мы, значит, едем помогать детям. Едем что-то там помочь сделать, перевести или еще что-то, мы это делаем совместно. То есть я не задумывался о том, кому я должен позвонить в той или иной ситуации, если мне нужен совет либо помощь. Я знал, что это Дима.